Баклажани відносяться до сімейства пасльонових. Точно так же, як картопля, овочевий перець і томати, проте посадка і вирощування синеньких у відкритому ґрунті мають специфічні особливості. Передмова. Вирощування баклажанів має цілий ряд істотних відмінностей. Синеньким потрібно більше тепла, ніж помідорів і перцю. Якщо температура нижче двадцять, їх запилення і зростання плодів просто припиняються, заморозків овочі ці не переносять. Особливо це актуально для молодих сіянців, висаджених навесні у відкритий ґрунт. При нестачі вологи бутони і зав'язі з рослини опадають, а плоди набувають потворну форму. Прийшов з півдня баклажану подобається яскравий, але короткий світловий день, не довше дванадцять годин, дуже вимогливі, синенькі, до родючості ґрунту. Хороший урожай вдається отримати на легких, родючих ґрунтах. Чимале значення має також дотримання сівозміни. Вирощування цього овоча у відкритому ґрунті можливо поруч з перцем і томатами, але не після них, взагалі, після пасльонових, в тому числі після самих себе. Баклажани можна висаджувати тільки через три роки. Відповідними попередниками є практично всі інші овочеві культури. Добре себе почувають ці овочі після моркви, огірків, цибулі, ранньої капусти, бобових і баштанних. Які сорти баклажан підходять для вирощування у відкритому ґрунті? Король півночі – ранній сорт зі стійкістю до заморозків, проте пагони потрібно загартовувати. З куща виходить три-чотири к врожаю. При максимальній зрілості в плодах майже немає пустот, при правильному зберіганні не втрачає свою привабливість до два місяців. Підходить для заготовок бібо, суперранній невибагливий сорт, плоди білі, може досягати ваги в півкілограма, чорний красень, невеликі плоди до двохсот темного, майже чорного кольору. З куща виходить до три к врожаю, сорт боїться заморозків, альбатрос каплевидні м'ясисті плоди без пустот, підходить для заготовок і тривалого зберігання, прекрасно транспортується без пошкоджень. Алмаз – справжня прикраса городу, мініатюрні кулясті кущі часто використовують в декоративних цілях. При цьому з одного куща можна зібрати до вісім к врожаю. Вага одного плоду – сто вісімдесят г. Марципан, плоди у формі груш, колір у них глибокий, фіолетовий. Головна перевага сорту – ніжний смак плодів, вакула – сорт невибагливий, терплячий до змін температури. З одного куща виходить до вісім врожаю. Готуємо грядку. Грядку для баклажанів краще передбачити в захищеному від вітру, сонячному місці, чистому від бур'янів, чудово. Якщо на ділянці у вас легкі суглинні або супіщані ґрунти, які так подобаються синеньким, що робити в інших випадках, при більш важких ґрунтах необхідно під час осінньої перекопування землі внести перегній і торф.
Зробити ґрунт легшою допоможе також додавання тирси, річкового піску або солом'яного різання під осіннє перекопування. Якщо ж ґрунт піщаний, потрібно додати глинистої землі, торфу і тирси. В торф'яну ґрунт вносять дернову землю з перегноєм, восени можна вносити свіжий гній для підвищення родючості землі, а ось навесні вже допускається тільки перепрілий гній, інакше всі сили овочі підуть на формування листової маси, і ви залишитеся без плодів. При розсадному способі посадки баклажанів ґрунт потрібно підготувати ще з осені, перекопавши сантиметрів на тридцять в глибину, додавши необхідні компоненти з добривами сірчанокислий калій, перфосфат, сечовину, і видаливши бур'яни, у квітні знищують залишилися бур'яни, личинок шкідників і перекочують ґрунт. Рекомендується проводити ці роботи після дощу, щоб волога в землі краще збереглася. Під цей овоч підійде грядка висотою до тридцяти сантиметрів, шириною не більше одного метра. Довжину грядки кожен городник визначає на свій розсуд. Підготовлену грядку розрівнюють граблями і проливають землю гарячим розчином коров'яку або добривом. Ефектон. Правильний посів насіння на розсаду. В першу чергу потрібно підготувати ґрунт для розсади. Він повинен відповідати наступним вимогам: нейтральний, легкий, пухкий, родючий. Ви можете купити готову ґрунтову суміш в спеціалізованому магазині або приготувати його самостійно по одному з наступних рецептів. Річковий пісок у низинний торф у компост в пропорціях один, чотири, три, перегній і дерен у перепрілий коров'як в пропорціях вісім, два, один, торф перепріла тирса в пропорціях три, один, перегній, дерен в пропорціях два, один, перегній, торф в пропорціях два, один. Ґрунт попередньо потрібно знезаразити. Для цього потримайте її сорок хвилин в гарячій духовці або на водяній бані. Якщо такої можливості у вас немає, рясно полийте ґрунт укропом, щоб вбити шкідливі мікроби на десять г будь-який з цих сумішей після стерилізації потрібно додати склянки сульфату калію або один стакан деревної золи. Перед посадкою потримайте землю близько чотирнадцять днів в теплому місці, щоб в ній розвинулися корисні мікроорганізми. Найкраще місце для посадки насіння – торф'яні стаканчики або таблетки, однак можна використовувати і пластикові стакани, але їх попередньо потрібно обробити міцним розчином марганцю. За добу до посадки наповніть ємності підготовленим ґрунтом і рясно полийте насіння. Також потрібно попередньо готувати. Для цього спочатку опустіть їх на півгодини в міцний розчин марганцю, щоб знезаразити. Після цього промийте насіння.
Складіть їх на вологу ганчірочку і накрийте іншою вологою ганчірочкою. Протягом тижня прибирайте насіння на ніч в холодильник, а вдень тримайте їх просто в умовах кімнати. Після цього замочіть їх на дванадцять годин у теплій воді зі стимулятором росту. Найкраще використовувати для цього дощову воду або талий лід. Далі просушіть насіння. Розкладіть підготовлені насіння по два-три штуки в кожну ємність і накрийте шаром землі товщиною два сантиметри. Злегка утрамбуйте землю і накрийте контейнери плівкою. Підтримуйте температуру на рівні двадцять п'ять три нуль. Чи знаєте ви, що дуже зручно вирощувати саджанці в спеціальних касетах? Однак в цьому випадку обов'язково потрібно вибирати з касети з великими осередками. Так вам не доведеться пікірувати розсаду і зайвий раз її травмувати. Підготовка розсади до вирощування. Після того, як здалися перші паростки, можна починати готувати розсаду до вирощування. Для цього потрібно зняти з розсади покривний матеріал і знизити температуру в приміщенні, в якому вона знаходиться. Оптимальна температура вдень чотирнадцять один шість, вночі десять один два. Саме при такій температурі найбільш активно розвивається коренева система. Через тиждень денну температуру підвищуйте до двадцять п'ять два сім, а нічну – до дванадцять один чотири. Дуже важливо дотримуватися перепад між денною і нічною температурою. Це імітує природні умови. Після такої підготовки розсаді простіше адаптуватися на відкритому ґрунті, як виростити баклажани розсадним способом. В українському кліматі краще вирощувати баклажани через розсаду, вибираючи популярні ранні сорти, які встигають дозріти в умовах нетривалого літа. Насіння перед посадкою на розсаду слід протравити розчином марганцівки, провести термічну обробку, потримавши в гарячій воді, температура п'ять нуль хвилин двадцять, і проростити. Ґрунт для розсади змішують з родючої дернової землі, перегною і піску в пропорції п'ять три один. Додатково в землю вносяться фосфорні, калійні і азотні добрива. Посіявши насіння в ящики або маленькі горщики з почвосмесю, їм забезпечують температуру у два-п'ять градусів до появи сходів, потім на п'ять днів температуру знижують до один шість градусів вдень і один три градусів вночі. Надалі розсада росте при температурі від один вісім, похмуру погоду до два вісім. В сонячну погоду перед висадкою на грядку сіянці гартують протягом двох тижнів, дозволяючи їм поступово звикнути до вуличних умов. Баклажани обов'язково потрібно систематично поливати, щоб ґрунт не встигала пересихати. При появі перших двох справжніх листків вносять підгодівлю у вигляді розчину суперфосфату з калійною сіллю і сечовиною. Другий раз підгодовують через два тижні, коли рослини сформують хорошу кореневу систему і досягнуть десять сантиметрів при п'яти-семи справжніх листках.
Їх можна висаджувати на грядку, звичайно, за умови, що заморозки минули і встановилася тепла погода. Догляд за розсадою. Для розсади, посадженої в лютому або березні, потрібно штучне освітлення, так як світловий день поки ще сильно короткий. В цілому саджанці повинні перебувати на світлі дванадцять годин, перші три дні тримайте штучне світло включеним двадцять чотири години на добу, а потім включайте його в міру необхідності. Штучне освітлення повинно бути на відстані приблизно п'ятдесят сантиметрів від розсади. Найкраще підійдуть фітолампи або люмінесцентні світильники розсади, посадженої в квітні. Штучне освітлення не потрібно, достатньо тримати її на підвіконні. Розсада баклажанів любить вологу, тому її важливо регулярно поливати, однак потрібно вибрати правильний режим поливу, при якому ґрунт завжди буде в міру вологим. Якщо ґрунт буде пересихати, то ви отримаєте малих урожай. Якщо ж води в ньому буде занадто багато, є ризик розвитку грибкових хвороб. Поливайте розсаду баклажанів за допомогою пульверизатора. Використовуйте для цього відстойну воду кімнатної температури. Після кожного поливу злегка рихлите землю. Через десять-дванадцять днів після появи перших сходів слід вносити підгодівлю. Для цього один столову ложку жовтого кристалона розведіть в десять води. Відразу після внесення добрива обов'язково полийте розсаду, щоб не було опіків коренів. Якщо ви садили насіння в великі ящики або контейнери, доведеться пікірувати розсаду, коли у неї з'явиться по два листочка. Використовуйте для цього невеликі ємності з дренажними отворами. Проводьте пікіровку максимально обережно, зверніть увагу, прищіпка розсади баклажанів не потрібно, посадка у відкритий ґрунт і подальший догляд. Готову розсаду за добу до висадки необхідно рясно полити і повторити полив безпосередньо перед виїмкою сіянців з ящика або горщиків. Процес висадки паростків в ґрунт виглядає точно так же, як висадка перцю. За певною схемою в грядці викопуються лунки або борозни, куди заливається велика кількість води, і в отриману бруд висаджуються сіянці, навколо рослин ущільнюється земля, зверху насипається шар мульчі сухої землі або торфу. Схему посадки слід вибирати, спираючись на те, як ростуть баклажани певних сортів. Для компактних рослин між сіянцями буде досить залишити сорок сантиметрів, а для високих сортів знадобиться не менше п'ятдесят сантиметрів. При безрозсадному способі вирощування пророщені і трохи підсушені насіння відразу висаджують в ґрунт, коли верхній його шар прогріється до один п'ять градусів. Через повільне зростання в початковий період разом з насінням баклажанів висівають редис, щоб не втратити рядки на грядці. Оскільки ці овочі дуже бояться нічних холодів, на перших порах над ними потрібно натягнути плівку на дротяних дугах. Якщо ви висадили їх у відкритий ґрунт всередині травня, укрийте овочі подвійним шаром плівки. Прибрати захисну плівку можна буде приблизно до середини червня.
коли встановиться тепла погода, але при цьому навіть влітку потрібно постійно стежити за температурою і при необхідності вкривати рослини на ніч, якщо обіцяють похолодання. Перші два тижні синенькі будуть рости дуже повільно. Допомогти їм ви можете неглибоким розпушуванням грядки, щоб до коріння надходило більше повітря. З поливом в цей час рекомендується почекати, краще оприскати рослини водою з додаванням сечовини, як доглядати за овочем на грядках. Протягом літа регулярно рихлите землю, не дозволяючи їй ущільнюватися, особливо після дощів. Ґрунт повинна бути завжди трохи зволоженою, поливи здійснюйте водою, підігрітою на сонці за весь сезон. Рослинам досить трьох підгодівлі мінеральними добривами і гнойовою рідиною або пташиним послідом. Перша підгодівля через десять днів після висадки баклажанів, друга – днів через двадцять, третя – на початку плодоношення. Своєчасно видаляйте бур'яни і дивіться, щоб на плодах не з'являлося шкідників або хвороб. Підгортання стимулює розвиток придаткових коренів, від чого урожай плодів підвищиться. Хвороби і шкідники баклажанів, профілактика і боротьба з ними. Назва, опис, методи боротьби, заходи профілактики. Фітофтороз – широко поширене захворювання грибкового характеру. Характеризується появою іржавих плям на листі, якщо погода стоїть суха. Заражені листя опадає, якщо дощова, покриваються нальотом і гниють. Обробка кущів розчином мідного купоросу нуль два або бордоською рідиною відразу після заходу сонця, до появи роси. Спалювання бадилля восени після збору врожаю, профілактична обробка чесниковим настоєм. Для його приготування двісті чеснику потрібно потовкти, залити три води, дати три днях настоятися, потім розвести водою в пропорціях один один. Також для профілактики можна обробляти кущі молочною сироваткою, розведеною з водою в пропорціях один один. Мозаїка – заразне вірусне захворювання. Листя деформуються і покриваються яскраво-зеленим мозаїчним візерунком. На плодах з'являються жовті плями, видалення уражених кущів, дезінфекція садових інструментів, обробка інших кущів фітоспорін. двадцять господарського мила потрібно розвести в один л молока і оприскувати цією сумішшю кущі раз в десять днів. Сіра гниль – хвороба, яка розвивається при високій вологості. Листя покриваються темними плямами, а всі інші частини рослини – сірим нальотом. Обробка рослин фунгіцидами та проведення фумігації ґрунту, своєчасна боротьба з бур'янами, провітрювання теплиці, підтримання правильної вологості ґрунту, біла гниль – грибкова хвороба, стебла покриваються білим нальотом, а плоди стають водянистими, видалення пошкоджених рослин і обробка зрізів деревною золою, помірний полив городу не дуже холодною водою, чорна ніжка – грибкова хвороба, коренева шийка покривається сірим нальотом, Рослина поступово сохне і вмирає. Видалення пошкоджених рослин і внесення в ґрунт фунгіцидів, обробка насіння марганцівкою перед посадкою. Чорна бактеріальна плямистість листя покриваються чорними цятками з жовтою окантовкою, які постійно збільшуються в розмірах. Знищення уражених рослин або розсади, використання протравлених насіння і спалювання бадилля восени, павутинний кліщ шкідник, який харчується клітинним соком з листя, пошкоджені рослини покриваються сіточкою з павутини і з часом гинуть. Використання спеціалізованих засобів або настою за народним рецептом для оприскування. Для його приготування необхідно взяти по півкіло листя кульбаби, часнику і цибулі, подрібнити їх і залити шість води. Через три години суміш слід процідити і додати сорок мила. Оприскування кущів водою в жарку погоду. Білокрилка шкідник харчується соком листя, що призводить до їх відмирання. Збір личинок вручну або змивання їх напором води, використання інсектицидів, наприклад, фітоферми, розтравлення між кущами жовтих картонок, змазаних вазеліном або медом, працюють для білокрилки як пастка. Попелиця комаха висмоктує сік з пагонів і листя, після чого листя скручуються і гинуть. Використання хімікатів, наприклад, стріли, використання оприскувань за народним рецептом. Для його приготування потрібно змішати двісті п'ятдесят гзоли з десять води, добу наполягати, а потім додати столову ложку рідкого мила, підтримка правильної вологості ґрунту, провітрювання теплиці і підтримання в ній відповідного температурного режиму. Як збирати урожай? У кожного сорту баклажанів свій термін дозрівання, обов'язково враховуйте це. Занадто ранній збір врожаю дасть вам гіркі і несмачні плоди. Після пізнього збору у плодів будуть великі насіння і переспіла м'якоть. Важливо встигнути зібрати урожай в момент технічної зрілості. В цей час він найбільш смачний. Пам'ятайте, що біологічна зрілість настає буквально через кілька тижнів після технічної. Тому момент можна легко упустити. Найбільш характерна ознака того, що урожай пора збирати – яскраво виражений глянцевий блиск плодів. Збирати урожай можна приблизно через місяць після цвітіння, коли плоди стануть глянцевими і придбають характерну для свого сорту забарвлення. Баклажани коричневого кольору перезрілі, м'якоть у них вже не смачна і груба. Якщо ж на кущах до осінніх холодів ще залишилися недорозвинені великі зав'язі, викопайте рослини разом з корінням і пересадите їх в теплицю. Зрізають овочі ножем або секатором разом з плодоніжкою, намагаючись не пошкодити пагони рослини, зібрані плоди краще вжити в їжу найближчим часом або зробити з них заготовки на зиму, оскільки тривале зберігання баклажанів – справжнє мистецтво, яким не кожному вдається опанувати.